Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що, сьогодні ми з вами поговоримо про тонкоін. Чому саме TON? Все дуже просто. Тому що TON – це одна із найстабільніших інвестицій, котру я маю на сьогодні. Точніше мав, тому що, як ви знаєте, зовсім недавно був черговий памп тону, і я фіксував його і рекомендував фіксувати всім іншим. І так, практично він зробив 2 ікси, що в цілому більше аніж достатньо саме для тону. Практично завжди я його відкуповую на рівнях 1,5, 1,3, 1. Ну і, власне, починаю фіксувати від 2,2 до 2,5. І в залежності від ситуації, від динаміки пампу, я роблю корекції та фіксую його. Останнього разу TON пампився до 2, це в травні місяці. І в цілому десь так в нього і виходить, що коли ти інвестуєш в TON, то тобі потрібно чекати від 3 до 6 місяців. Це, мабуть, одна із самих читаємих і самих стабільних інвестицій, котру я постійно проводжу. І що саме цікаве, кожного разу після пампу починається стабільний відкат, котрий дає змогу мені знову ж таки підібрати його на тих самих рівнях. Ну і власне таким чином виходить, що це дійсно стабільна інвестиція, дійсно інвестиція на постійній основі з невеликим зазором спекуляції, але вона там є і вона є стабільною, і це є найголовніше. Тобто, якщо ти довіряєш цій інвестиції, ти робиш її на постійній основі, то ти можеш на постійній основі реінвестувати все те, що тобі йде в дохід. Власне, я так і роблю. Типу, ми там, припустимо, починали з 500, на першому пампі ми зробили там 900, і знову ж таки запустили в TON вже не 500, а 900 доларів. І воно йде таким великим сніжним комом, набирає оберти, і десь за рік ти вже зможеш зробити 2-3 ікси від тієї суми, що ти запулив туди. Тому я, як завжди, рекомендую інвестувати в TON. Це гарна, стабільна, надійна інвестиція. Хто б що не говорив на просторах інтернету, якщо ти шариш, якщо в тебе є час розібратися, подивитися, що це за проект, зроби це, і ти будеш впевнений в цьому сам. А на цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів!